Ще не було, ну точніше вона була і е, Хіросіма, Нагасакі в результаті від того постраждали. Зараз у нас не холодна, зараз у нас гаряча війна з Російською Федерацією. Холодна війна, як пам'ятаєте, була насичена шпигунськими інтригами, шпигунськими скандалами. І от шпигунська історія в Києві вчора викрилася. Показали щура Дмитра Козюру, який, виявляється, у дві тисячі вісімнадцятому році був завербований Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Його затримали. Особисто голова Ес Бе У Василь Малюк брав участь у затриманні. І сьогодні в одному з судів міста Києва йому обирають запобіжний захід. Прокурори просять про тримання під вартою без права на заставу і наголошують на необхідності закритого засідання, тому що в матеріалах є закрита секретна інформація. Закрита секретна інформація. Сам цей Козюра, як розповіли в Ес Бе У, був ще завербований у Відні в дві тисячі вісімнадцятому... Ні, стоп. Так, в дві тисячі вісімнадцятому році він був ідеологічно завербований і фінансово завербований. Якийсь час він був сплячим агентом. Е, тепер зраднику загрожує довічне ув'язнення. А Михайло Притула зі мною на зв'язку, це військовий експерт, експерт з військової контррозвідки. Михайло, добрий день вам.
Доброго дня.
А, Михайло, тут питання одразу. А Василь Малюк у своєму брифінгу розповів, що цього агента Козюру, його використовували всліпу для того, аби зливати російській, російській гібні, зливати недостовірну інформацію, тобто займатися дезінформацією через нього. Його Ес Бе У грало всліпу. Виникає питання, чого раптом його зараз вирішили викрити, показати? Чому пріоритет через нього дезінформувати Еф Ес Бе відійшов на другий план, а його вирішили так публічно всім. Дивіться, ми викрили щура. Ну його ж не, не вчора викрили, його викрили давно. І він взагалі навіть був корисним українським спецслужбам.
Е, я думаю, що ситуація була така. Ну, це моя професійна точка зору.
Так.
Е, певно, вона, знаєте, це ігри такі шпигун, шпигунів, вони не, вже не в книжках, а в реалі.
В житті, так.
Ми все це бачимо. От. Я думаю, що ситуація була наступна. Е, коли е, агента через агента, через якусь особу тривалий час зливають інформацію, то е, цю інформацію, яку отримує розвідка іншої країни, у цьому випадку Росії, вони її теж аналізують. Аналізують і перепровіряють весь час. Ну, це особливості роботи розвідки, там їм так потрібно.
Так.
Тому що цю інформацію, ну, треба перевіряти з багатьох причин. Е, надійності агента, надійності інформації, тих джерел, якими він користується, і все інше. Певно, в якийсь час росіяни зрозуміли, що через цього їхнього агента йде дезінформація.
І тут було кілька варіантів. Один з них, що він свідомо дає е, неправильну інформацію, або його викрили і через нього здають іншу інформацію. Ну, в такому випадку е, росіяни могли прийняти досить жорстке рішення, тобто просто його ліквідувати, щоб не думати, там він правильний, неправильний, чужий, свій. От, ну, як вони завжди роблять своїми людьми, тобто для них це абсолютно нормальна традиція ліквідувати свого агента. Ну, на всяк випадок, може він переметнувся, може він там двойний агент чи щось таке, подвійний агент. І е, в цьому випадку вони, певно, вчинили якісь дії, щоб його ліквідувати. Ми з вами е, це бачили. Ми бачили ось у цьому ролику, який е, розповсюдило ес бе у, е, досить цікавий момент. Як там шоста хвилина двадцять секунд, хай покажуть нам. От, там йде розмова з куратором, і куратор дивується, що агент ще живий, що цей щур ще живий.
Угу.
От, тому що поруч з ним прилетіла ракета. Там хоч і зірочки поставили, але тут таємниці великої нема, тому що росіяни знали, куди вони пускали ракету. Ми цю ракету бачили на Миколая. Пам'ятаєте, да, там біля костьола ракета така упала в будинок поверховий, високоповерховий.
Угу.
І вчора цей будинок показали в відеоролику ес бе у.
Тобто, скоріш за все, він там жив, в цьому будинку.
Ні, я, він там поруч працював.
А.
Ракета не влучила всього-навсього в тридцять метрів від його кабінету. От у чому був сенс цієї ракети.
Угу.
Я думаю, що вони просто намагались ліквідувати свого агента в грудні місяці.
Цілу ракету для того, аби ліквідувати одного агента? А чи це, а чи це не занадто складно?
Якщо такий агент, що нього... Ну а чого? Ну нормально, це досить дешево, набагато дешевше.
Це дешево? Мені здається, навпаки, простіше кілером якимось чи отрутою це зробити.
Ви певні, що це простіше?
Я не знаю, я, це на мій, це на мій хлопський розум, Михайло, я, це на мій хлопський розум.
Планувати таку велику операцію. Ну, спробуйте спланувати таку операцію там в Москві якогось, як роблять агенти Буданова. Спробуйте спланувати таку операцію, подумайте, як, наскільки це складно.
Угу.
Тому випустити ракету по кабінету е, крота, це простіше, і він, там куратор його дивується, що як же так, що ти живий, ми по твоєму кабінету, власне, випустили, а ти, <laughs> тебе там на роботі не було, виявляється. Ну, от, якщо ми прослухаємо це, там шоста хвилина, двадцять секунд і далі.
Угу.
От що відбулося насправді. Тобто росіяни намагалися ліквідувати свого агента, який був. Певно, що після цього, ну, В Службі безпеки України зрозуміли, що агент спалений, що дезінформацію йти сенсу немає, тримати його на роботі вже більше немає сенсу.
Добре, Михайле, тоді, а чи означає вчорашній прецедент, точніше інформація, яку нам показали, що насла-, насправді Служба безпеки України може бути просочена?
І його просто
Ось вчорашня історія – це тільки верхівка айсбергу. Це е, верхівка, ну, один з представників верхівки Служби безпеки України. А такі метастази російської агентури, вони можуть бути скрізь.
може бути, звичайно. Звичайно, може бути. А що вас дивує? Розвідка Росії працює всюди. І перш за все вона працює е, в спецслужбах, вона працює всюди.
Слухайте, ну добре, Михайло, тоді одразу мені цікаво було от по-людськи, як від...
Це їх робота, вони. І в Верховній Раді теж, і в медіа теж, і серед журналістів теж.
Є.
Вас це дивує?
Е, ну, серед журналістів, ви знаєте, є така приказка, є така приказка. Е, ніколи не чіпайте артистів і проституток. Вони знадобляться при будь-якій владі. Е, я дуже часто додаю сюди в цей перелік: ніколи не чіпайте артистів, проституток і журналістів. Вони знадобляться при будь-якій владі. Ну, це моє, можуть мене за це сварити, але, в принципі, ви розумієте, про що я. Е, так от, е,
Ні, не розумію, поясніть.
Михайле, ви розумна дуже людина. Е, так от, е, я інше хотів запитати, а яким чином відбувається вербовка? Як взагалі Еф Ес Бе і спецслужби знаходять тих людей, кого, як вони враховують, кого можна завербувати, а кого не можна завербувати? Ну це ж не, вс-, не всіх, е, з усіма можна зробити.
Є агенти, які діляться на кілька фахів. Є агенти, які вивчають людей, обстановку, які дивляться телевізор, які працюють, наприклад, журналістами, беруть інтерв'ю у людей, роблять проби. Що ви, що ви дивуєтесь? Це дуже, дуже зручне місце для роботи розвідок. Дуже зручне. От, беруть інтерв'ю, вивчають людей, звички людей, що людина їсть, п'є, потім складаються психологічні портрети. Виявляються люди, які уразливі для
Ой, Михайло, я вас зрозумів.
саме вербування.
Ви так двічі акцентували увагу на журналістах зараз, що в мене таке враження, після нашого ефіру мене запросять на допит на Володимирську, щоб перевірити, чи я не маю зв'язків.
Це може бути, я ж не знаю, то вам видніше.
Я вам потім, я вам потім повідомлю, чи це не сталося. Ми можемо разом з вами сходити.
Добре.
Михайло Притула, військовий експерт і експерт з військової контррозвідки.